Друзі, вітаю вас в розмовній частині відео. Я, напевно, без розмовних частин нікуди, але я вважаю за необхідним сьогодні в цьому відео згадати і відзначити той день, який відзначає сьогодні наша країна, а саме роковини битви під Крутами. Трошечки нагадаю, що це була за подія. 22 січня 1918 року більшовицька армія Росії починає наступ на Українську Народну Республіку. Да, бачите, як все циклічно, події постійно повторюються, ми наче в якомусь, я не знаю, російському трикутнику, да, по аналогії з Бермудським живемо. І тоді українська армія Української Народної Республіки, вона була в дуже такому хиткому стані, тому що частина була демобілізована, частина розбіглася в лави більшовицької армії, теж все повторюється циклічно. І фактично не було кому боронити на той момент Українську Народну Республіку. Було зібрано військо із 500-600 чоловік, більшість з яких це були студенти, студенти університету Святого Володимира, той, що нині ми знаємо як університет Шевченка, студенти вільного козацтва. І оці 500-600 чоловік зайняли оборону такого ключового пункту на підході до Києва, це 130, десь 150 кілометрів до Києва, станції Крути, і тримали оборони проти 4 тисяч військових більшовицького війська. Звісно, 500-600 чоловік не могло зупинити ту навалу, але ці 500-600 чоловік значно зменшили чисельну кількість людей в більшовицькому війську, і для того, щоб штурмувати Київ знову, їм необхідно було поновити сили, підтягнути резерви, і це дало змогу скористатися цією паузою і укласти Берестейський мир, Берестейську угоду. Вважаю також за необхідним, що сказати про те, що не всі із тих людей, які цих 500-600 чоловік, які боронили тоді Україну, не всі загинули, слава Богу. Були, хоч да, ми найчастіше говорять, що повністю всі були вбиті. Ні, не всі були вбиті, були ті, хто вцілів в цій війні і які продовжили далі творити на благо України. Були, звісно, і дуже більшість, звичайно, так як ми і знаємо, загинули, і що при відступі 27 полонених з армії Української Народної Республіки були розстріляні більшовиками, це те, що і зараз чинить Росія. Нічого нового не відбувається, саме тому ми знаємо, мусимо знати про Росію все, саме тому ми всі маємо усвідомити, що це наш одвічний ворог, тому що він повторює одне і те саме проти нашого народу сторіччями. А ми й далі продовжуємо там десь багато хто симпатизувати, слухати їх, читати їх, захоплюватися їхньою культурою, через яку, я вже, як я казала, вони прокладають до нас місточок, а потім через цей місточок встромляють нам ножа в спину. Тому нічого нового, але для того, щоб самим собі укріплюватися духом і любов'ю до своєї країни, розумінням того, ким ми є, хто ми є, я вважаю, напевно, за необхідним зараз розповісти історію одного із тих людей, хто вцілів, і те, що близько мені, це медицина. Так от, одним із тих, хто тоді вижив, був Юрій Юрійович Вороний, український хірург, який пізніше, 3 квітня 1933 року, першим у світі зробить пересадку донорської нирки живій пацієнтці від померлого донора. І ця нирка, вона включиться в роботу, в ній почнеться циркуляція крові, в ній почнеться утворення і виведення сечі. І, щоправда, звісно, за рахунок багатьох факторів, які нам сьогодні, можливо, ну, мені невідомі, невідомі науці, пацієнтка, на жаль, померла через 48 годин, але ця перемога хірургічна, ця медична перемога, вона дала змогу зрозуміти світові, що все ж таки такі операції, вони можливі, що такі люди можуть мати шанс на життя. І з того, що нам всім необхідно знати, що це був наш український хірург, нам справді, люди, є ким пишатися.
Друзі, ну а тепер запрошую вас в мандри цим днем разом зі мною і починаємо, звісно, цей день із звичайної ранкової рутини. Збираюся, прасую одяг, розпочинаємо день. Прасую з такою прасочкою від Philips, це такий більш дорожній варіант, напевно. Мені здається, що якщо придбати таку, знаєте, великий відпарювач, як в магазинах, все це буде дуже швидко. Але основне питання в тому, що на такий відпарювач треба місце, де його можна зберігати. В мене цього місця немає, тому такий варіант також непогано працює на речі, які не можна прасувати звичайною праскою, бо лишаться сліди.
Так, тепер настала речей для малечі, ну, вірніше, це вже для молодшого сина, тому що старший син уже в школі, йому на раніше школу, на 7:40, але, чесно, в більшості випадків, коли я прокидаюся, щоб збирати старшу дитину в школу, я просто не можу ще нічого знімати, ну, за рідкісними випадками. Не знаю, от сьогодні, зараз, коли монтую це відео, зараз 5:30 ранку, і я вийшла, почала робити собі каву, бачу, людина на вулиці бігає з ліхтариком. І я думаю, люди, ну де у вас ця суперсила о 5:30 вже бігати? Але нічого, я взяла собі челендж. Даша, дівчинка, яка викладає йогу, вона з 1 лютого починає ранкові йоги на 10 хвилин та медитації. Тож буду пробувати, можливо, вийде і в мене прокидатися раніше, відчути ту саму справжню магію ранків. А можливо, не вийде, я зрозумію, що все ж таки при тому темпі, який є, найкраще це той режим, який в мене є, висипатися, не можна витягнути з організму те, чого він не може дати, йому теж потрібний відпочинок. Ну і як показувати ранкові рутини, то вже всі. Тож ось мотивація на складання ліжка. Ну що, треба комусь така мотивація? Але насправді всі ці ранкові рутини, вони дають змогу організму потрошку прокинутись і включитися в ритм дня. Тож застеляємо ліжечко і починаємо день. Так, тепер настав час трошки порозкладати по місцях одяг, який вчора був не донесений до шаф через втому, пустити трошки сонечка. Хоча, ну як сонечка, <laughs> світла, яке є, зараз долинає, провітрити квартиру, це обов'язково тут. Ну і, звісно ж, сніданок, це обов'язково смажені яєчка, хлібчик із рибкою соленою та авокадо і овочі. Ну і тепер настав час вже показати образ на день. Ось такі брюки одні з нових. Звичайний коричневий джемпер, але окрасою всього цього образу, звісно ж, є селянка. До речі, селянка – це не від слова село, а від слова насилювати, коли насилюють бісер на ниточку.
А тепер прямуємо разом на курси. І ось дивіться, вже міста починають потроху перевдягатися в карнавальне вбрання. Вішаються такі от ніби як прапорці вгорі над дорогою. Насправді це просто різнокольорові клаптики тканини, але цим вони символізують безтурботність, хаотичність карнавалу. І так прикрашають вулиці в усіх-усіх містах.
Насправді ж карнавал або фашинг, фастнахт, як його ще називають в залежності від регіону Німеччині, це справді таке свято, яке заряджає енергією, позитивом, і навіть якщо ти не відвідуєш його, то навіть в повітрі витає такий святковий дух, що створюється якесь відчуття радості.
Ось тут зараз побачимо це містечко поруч із нами. Це вставка не вчорашнього дня, а попереднього. Це містечко поряд із нами, де Даня тренується на футболі. І тут воно буквально все в таких от клаптиках.
Але і цього року я дуже хочу все ж таки відвідати, подивитись платформи. Але 100% підемо, я <laughs> сподіваюся, 100% з дітьми важко загадувати. Але ми записались на дитячу ходу з Максиком із садочку. Ми були з Данією колись, і тоді це я вперше була на карнавалі в центрі міста, де мешкаємо. Мені дуже і дуже сподобалось. І от тепер записалась із Максом теж піти.
Друзі, привіт! Вітаю всіх ще раз на моєму каналі. Перша половина мого дня навчальна, так би мовити, коли я відвідую курси позаду. Зараз у нас 12:20, вже мушу забирати дітей, спочатку Максика із садочка, а потім о 12:55 Даню зі школи. Але першу зараз треба мені забігти в Вулворт і купити Максу білу футболку дорослу, тому що в них 17 лютого буде карнавал. Я вже показувала, як місто вже починає готуватися до карнавалу, фашингу, фастнахту, як це тут називають в залежності від регіону в Німеччині. На святі дітки будуть нашого садочка. Це прям буде кожен садок, це буде дитяча така хода, карнавал, і кожен садочок буде обирати собі костюми і буде йти окремою такою ніби як групою. І от наші малючки будуть у вигляді коровок. Ну, це, власне, вже покажу, коли буде сам карнавал, але зараз мушу побігти купити футболочку білу.
Так, ну що, перший клієнт є, Макс? Ну покажеш свій малюночок?
Зала.
А що це, розкажи?
Це поле і океан, і ото маленьке озеро.
Так, ну що, друзі, ми вже вдома з хлопцями, зараз 13:30, зараз швиденечко <laughs> приготую макарони, є відбивнушки вчорашні, і це буде такий обід. Можливо, дійсно макарони це не найкорисніша їжа, але загалом ми кожного дня міняємо йому якусь кашу. І в мене є одна проблема, що в мене старша дитина дуже перебіркова в їжі. І він дуже важко йому щось запропонувати, тому
Треба щось таке, <laughs> що точно зайде, а часу не так багато, тому що в нього о 3-й годині вже почнеться англійська, а цю англійську ще треба зробити до цього. Тому зараз пішла готувати швиденько макарончики варити і контролювати, щоб Даня сів за англійську. А ще мрію сьогодні зробити такі булочки з листового тіста, такі наче як равлики, з сиром і шпинатом. А такі булочки, я пам'ятаю, що я їла, любила дуже купувати в ці, хто киянин, я думаю, або може хтось потрапляв, це одна з таких дуже булочних, таких дуже відомих в Києві, Ярославне кафе. Ярослава, і там хтось дуже любить от булочки з корицею, хтось з маком. Я насправді теж люблю і з корицею, і з маком, але якось от мені от це перше, певно, вперше я там спробувала оці от із шпинатом і сиром, і от мені вони там теж дуже подобаються, і тому хочу сьогодні зробити. Це для мене такий буде смак Ярослави. І, власне, з цим кафе в мене пов'язані спогади, тому що коли я проходила переспеціалізацію на терапію, у нас саме я проходила її в 8-й лікарні, і от після кожного дня, після занять я заходила туди перед тим, як їхати додому, йти на метро, я заходила туди в Ярославу і купувала або також булочку з корицею і какао, або купувала просто там додому також булочки ось ці з шпинатом і сиром. І так у мене так відклалося, це такі от теплі спогади зберіглись.
Так, ну що тут коментувати, макарошки, вони їх вміють варити всі, навіть діти. Обираю, напевно, ось такі у вигляді тоненької вермішельки. Вони найбільше подобаються мені і дітворі, і варяться найбільш швидко, і для мене це смак дитинства. Ну і ось, власне, наш обід. Овочі порізала, макарончики, це моя тарілочка. Треба все подоїдати, відбивна малесенька, шматочок м'яса, це ще піца трошки залишилась, це в нас буде Даня доїдати. От. Загалом тарілка збалансована, є і вуглеводи, і білки, і овочі. Ну а тепер, доки є трошечки часу, доки Даня займається англійською, а ми сьогодні будемо не до кінця на уроці, оскільки нам треба їхати в школу на розмови з вчителями з приводу їхніх рекомендацій, куди йти навчатися далі, тому що після 4 класу вирішується, чи дитина залишиться в реальшулі, чи, можливо, їй реальшулі це як загальноосвітня школа, чи, можливо, вона занадто складна для дитини і треба перевести дитину в Hauptschule oder Werkschule, або ж дитина має змогу піти навчатися в гімназію. Гімназія – це найвищий такий рівень освітньої програми серед німецьких шкіл, і після гімназії можна складати іспит, який дозволяє вступити в університет. Називається він тут Абітур, і є чимось нашим аналогом нашого ЗНО.
От, ну а я поки що складаю постільну білизну, яка вчора випралась і висушилась, от уже так більш не прасую, тому що часу на це не вистачає. Просто намагаюся так, коли складаю, розгладити її і покласти. Так, трошечки м'ятою виходить, але, можливо, колись на пенсії, коли матиму час, прасуватиму. А зараз ось так. Кладу завжди один комплект, кладу в напірник, тобто складаю простирадло, складаю підковдрик і кладу це все в напірничок, щоб можна було потім легко, не шукаючи весь комплект, знайти, дістати і вже застеляти ліжко. Ще допоки є трошки часу, поскладаю у Макса в комоді, це там, де в молодшого сина лежать речі. На жаль, це єдине місце, куди ми складаємо його речі, тому що якось у нас так дуже незручна наша шафа в спальні, але поки що не виходить її поміняти, там не вистачає місця на всіх, тобто на нас з чоловіком, і щоб чиїсь дитячі речі скласти. В Даніній кімнаті теж не така велика шафа, а в кімнаті Макса, та яка планувалась для Максика, і там, де його шафа зараз мешкає мама, і відповідно там складені її речі, тож Максу ми придбали комод ось такий. І загалом ніби його вистачає, так, але, звісно, воно не так зручно, як хотілося би, тому періодично доводиться кілька разів на тиждень, в ідеалі, щоб підтримувався там порядок, треба перебирати речі. Прибираючи, відібрала такі кофтинки, які відверто вже новорічні, там з оленями, і складаю їх. В мене є спеціальна коробочка, де із дитячими несезонними речами складаю їх чекати наступного року. Щось, можливо, вже буде маленьке. Сюди от поскладала і свої такі новорічні речі, вони будуть чекати. Ось тут складені літні речі дитячі. Ну і тепер покладу сюди вже, власне, ці кофтиночки із оленями, з сантами, ну, які вже відверто не по сезону. Ось такі от оленятко в Лідлі купувала з <laughs> таким носиком, який світиться, і музикою. От, і заодно забрала старшого сина речі, теж такі, які вже геть не по сезону щодо Нового року та Різдва. І теж поскладаю їх сюди, чекати наступного Різдва та Нового року. Ну і знову перевдягаємось, Таніними вчителями трошки змінила верх, вдягнула легший гольфик, бо на вулиці тепло, але окрасою, як завжди, є селянка. Так, ну що, ось за такими справами настав вечір. Тепер можна і приготувати равликів з шпинатом і сиром. Ось такий шпинат придбала, бейбі шпинат, листове тісто. Вже нарізала шпинат на ось такі дрібнесенькими шматочками. Можна брати заморожений шпинат. Я часто, особливо в Києві, купувала заморожений сир фета. В принципі, можна і звичайний сир. Отак. І потім беру руками, отак от просто ламаю це для себе, тому не соромлюся. І руки, звісно, я помила перед цим. Тут вже і помічники підтягуються допомагати, тож будемо разом робити. Так, змішуємо все разом фету із шпинатом в однорідну суміш, ось так. Далі ріжемо тісто на ось такі довгі смужечки. В мене тут вийшло всього 5, можна взяти кілька листочків тіста, або, в принципі, можна порізати тісто було також і вертикально, не діагонально. Напевно, якби порізати тісто вертикально, а не діагонально, не напевно, а точно, слоєчок вийшло би більше, і вони вийшли б такі більш високими, але ну, вже як зробила, вже як вийшло. На наступний раз це робитиму так, що вчора якось вирішила порізати саме діагонально. Ну, а тепер накладаємо саму начинку. Скажу чесно, що під час накладання начинка ця розсипається, але це нічого страшного, це ніяк не впливає на наші слоєчки. Вони все одно вийдуть красивими та смачними. Ну, просто, можливо, процес сам приготування виглядає не настільки естетично, тому що трошки так все брудниться навколо. Далі ми скручуємо, наче таким джгутиком, нашу слоєчку і загортаємо равлика ось так от по колу, в кілечко, доки в нас не утвориться ось така наша мушелька від равлика. Так, далі змащуємо все яєчним жовточком, щоб наші слоєчки були красивими, і відправляємо в духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Ось такими красунчиками виходять наші слоєчки зі шпинатом та сиром, як в булочній Ярослава. Ось такі вони ароматні, золотаві, красиві. Ну, а я буду потрошки прощатися з вами. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво в цьому відео. І пам'ятайте, українці, пишаємося, бо ми того варті.